Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. тридцять перше грудня. Скарб. Якось чоловік, що орендував і обробляв земельну ділянку, вирішив орати глибше і випадково знайшов скарб. Були там золоті монети і інші цінності. У поспіху закопав усе назад і одразу ж звернувся до власника з проханням продати йому ділянку. Власник, помітивши його гарячкову схвильованість, погодився, але зажадав дуже високої плати. Щоб зібрати потрібні гроші, селянин знайшов іншу працю, згодом іще іншу, почав заробляти і інвестував зароблені гроші, організував ринок, розширив торгівлю поза межами держави. Минув час. Той чоловік став відомим інвестором, добрим керівником, займався торгівельними операціями, подорожував. І вже не думав про скарб, що його заховав у землі.